Христос посеред нас. Кожна людина прагне змін у своєму житті або, по крайній мірі, мала би тягнутися до змін. Коли відбуваються ці зміни? Що впливає на нас? Що формує нас? Що міняє нас? Саме ці питання завжди є актуальними і завжди хвилюють. Хвилюють і інші питання. Чому люди називають себе християнами, але ведуть непристойне життя? Чому в світі збільшується число священників, єпископів, пастирів, збільшується число культових споруд, храмів, храми золотяться і прикрашуються та оздоблюються, але при тому не збільшується віра, не зменшується зла у світі, не стають люди добрішими, чеснішими, благочестивішими. Ці питання особисто мене хвилюють. І я думаю, не тільки мене, але багатьох із вас ці питання хвилюють. Що є причиною? Чому це стається? І ось, власне, відповіді на ці запитання ми можемо знайти тільки на сторінках Священного Писання. Причиною цієї е, біди, причиною того непристойного життя серед християн є те, що люди не відкривають Євангелії. Дуже прикро, що багато людей так і не наважилися щодня відкривати цю священну книгу та вивчати її. Тому я зачитаю одне місце священного Писання, зокрема, друге послання святого апостола Павла до Коринтян, четвертий розділ, третій, четвертий вірш. Коли ж наша Євангелія і закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа. Хто ж оцей Бог віку цього? Не раз ми в біблійній мові знаходимо такі слова, як князь світу цього, Бог віку цього. Звісно, що ви, напевно, вже догадалися, що цим Богом світу цього є диявол. Саме диявол, він має велику владу і велику силу у сучасному світі. Саме він засліплює розум, засліплює розуміння, і людина, живучи в цьому житті, думає, що вона може одночасно догодити Богові і своїй плоті, творити волю Божу і творити волю ворога роду людського.
Коли мова йде про той чи інший вид залежності, я маю на увазі непристойне життя, це коли людина п'янствує, це коли людина є залежною від тютюну чи наркотиків, це коли людина сквернословить чи проклинає, це коли людина веде подвійний спосіб життя у храмі, дві години на службі Божій стоїть побожно і благочестиво, а впродовж цілого тижня живе так, як весь світ. І ось, власне, ми маємо зрозуміти, що впродовж тижня, впродовж взагалі цілого нашого життя ми маємо відкривати Євангеліє. І світло слави Христового вчення має просвічувати не лише наш розум, але і наше серце. І тільки тоді, коли ми навчимося творити волю Божу, тільки тоді, коли ми відкриємо для себе, а що то є воля Божа, а що то є воля моя. І чи можу я, будучи рабом гріха, бути одночасно рабом Божим? Я вже не говорю про те, що всі ми покликані до дитинства, всі ми покликані до того, щоб бути синами і дочками Бога. Але коли мова йде про нашу залежність, коли мова йде про те, що людина не може без гріха, тому що гріх так вплівся в її життя, і людина полюбила всім своїм серцем гріх, з'єдналася з гріхом, стала одним із ним і тому не може відмовитися, не може відказатися те, що так тісно вплелося в її чи в його життя. І ось, власне, Святе Писання нас навчає цього, що Євангеліє закрита для тих, хто гине. Про яку погибель йдеться? Звісно, що йдеться про духовну погибель. І якщо ця священна книга в нашому домі є, але вона закрита, коли ми її не відкриваємо, коли ми не взиваємо до Бога, щоб Бог просвітив наш розум і серце та дав зрозуміти волю Божу, дав зрозуміти оці глибини Божі, які укладені тут. Коли ми взиватимемо до Господа, Господь силою Духа Святого обов'язково відкриє наш розум розуміти Писання. Подібно, як це було із апостолами, які піднімалися на гору Єлеонську, і написано перед Вознесінням Господь відкрив їм розум розуміти Писання. Але поруч з тим йдеться не тільки про розум, але йдеться про серце людини. Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Що ми говоримо? Чим ми переймаємося? Що відбувається внутрі нас, те виходить і наяву. Тому що саме уста людини і викривають людину, хто вона є насправді. Тому недаремно хтось і сказав: заговори, щоб я тебе побачив.
І дуже важливим є, дорогі во Христі, що всі ми покликані до перемін. Людина, яка народжена згори, вона завжди має бути незадоволена своїм життям, а має прагнути до перемін, до духовних перемін в житті. І саме ці духовні переміни може почати робити в нашому житті Дух Святий, як ми будемо відкривати Святе Євангеліє, як ми будемо жити за Святим Євангелієм, як ми будемо науку Христа впроваджувати в своє земне життя. Тому допоможи нам, Боже, щодня мінятися на краще. Допоможи нам, Боже, щоб кожна наша участь у Божественній літургії, кожне наше євангельське читання приносило нам духовну користь, збагачувало нас і надихало нас на творення нового життя у Христі Ісусі, Господі нашим. Амінь. Слава Ісусу Христу!